Вітаю вас! В студії з випуском новин Сергій Градов. 10 ворожих безпілотників збили українські захисники вночі 11 березня над Одеською областю. Атака на регіон тривала 1,5 години. На жаль, прильотів уникнути не вдалося. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. На Одещину ворожі безпілотники заходили з акваторії Чорного моря, маневруючи над житловими та промисловими кварталами, що ускладнювало роботу ППО. У мережі з'явилося відео збиття дрона в небі над Одеською областю цієї ночі. Силам протиповітряної оборони вдалося збити 10 БПЛА. На жаль, не вдалося уникнути і прильотів. В Одеському районі уражено інфраструктурний об'єкт та адміністративні будівлі. Там спалахнула пожежа. Ударною хвилею вибило вікна в сусідніх приватних будинках. Уламками зруйновано господарчі будівлі. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає, повідомили в командуванні Сил оборони Півдня України. Костюмований івент не вдався. В Одеській області затримали чоловіка у латексній масці казкового персонажа, плащі мантії з каптуром та гідрокостюмі. 40-річний одесит мав намір спантеличити правоохоронців і вплав перетнути держкордон із Молдовою. Аби непомітно перетнути кордон, 40-річний чоловік перевтілився у міфічного героя. Цікавого персонажа магічного світу затримали днями прикордонники Білгород-Дністровського загону. Як з'ясувалося, одесит часто приїздив на річку Турунчук порибалити, тому добре знав місцевість і вирішив цим скористатися. Він планував потрапити до Молдови в районі села Троїцьке в обхід прикордонних нарядів. Зазначається, що при собі ухилянт мав термосумку, у яку поклав ніж, ліхтар і рукавички. Також він узяв із собою монокуляр, аби стежити, чи немає поруч прикордонників. Порушник хотів спочатку вплав подолати Турунчук, а потім Дністер. Для цього він одягнувся у гідрокостюм і взяв порожній тетрапак, який у надутому вигляді допомагав би йому триматися на воді. Але навіть така ретельна підготовка не гарантувала успіх. Порушника затримали, тепер його долю вирішуватиме суд. Попався на корупції. В Одеській області судитимуть співробітника військкомату, який за хабарі допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Фігуранту загрожує до 5 років позбавлення волі. Встановлено, що за 2000 доларів співробітник Білгород-Дністровського РТЦК виписував клієнтам документи, що засвідчують їхню непридатність до військової служби. А за додаткову суму у 3000 доларів чоловіки могли отримати також зняття з військового обліку. Співробітники ДБР задокументували факт отримання фігурантам 7 тисяч доларів за зняття з військового обліку трьох громадян. Наразі його відсторонили від посади. Чиновнику загрожує до 5 років позбавлення волі, повідомила прес-служба ДБР. Від народження чи набутий протягом життя, міцний або потребуючий постійної уваги. Імунітет – складний захисний механізм організму, який постійно працює, аби зберегти здоров'я та життя людини. Чи можна його зміцнити та що саме впливає на його рівень, ми дізналися у сімейної лікарки Олени Блащук. Імунна система – це складний біологічний механізм, який захищає організм людини від шкідливих як зовнішніх, так і внутрішніх факторів. Вона працює цілодобово, не зупиняючись ні на хвилину. Існують два види імунітету – природжений та набутий, який людина отримує протягом життя і проявляється після перенесених захворювань або вакцинації. 11 березня, коли світова лікарська спільнота згадує про чергову річницю пандемії COVID-19, ми дізнавалися у сімейної лікарки Олени Блащук, чи можна зробити міцнішим свій імунітет або які фактори впливають на його роботу.
Якихось особливих способів для підняття імунітету або його вдержання на якомусь рівні не існує. Для того, щоб ваша імунна система достатньо добре функціонувала, буде достатньо звести здоровий спосіб життя, повноцінно та збалансовано харчуватися, мати гарний сон, це 7-8 годин на добу, уникати бажано стресів та перевтомлювання, а також виключити шкідливі звички, зокрема куріння та вживання алкоголю.
Сьогодні існує низка конкретних порад, яких слід дотримуватися, аби підтримати й допомогти своїй імунній системі, наголошує фахівець.
Це дозовані щоденні фізичні навантаження, буквально 30 хвилин на день. Вибираєте для себе ті, які вам подобаються, чи це буде якась зарядка, чи гімнастика, чи йога, пілатес, чи хтось піде в тренажерний зал. Також це 10 тисяч кроків на день. Комусь менше, хтось має хронічні захворювання 7, 6, 5, хтось більш активніший, веде більш руховий образ життя, тому більше може, але в середньому це 10 тисяч.
Для підтримки захисних функцій організму слід також приділяти увагу збалансованому харчуванню, підкреслюють медики. Їжа має бути різноманітною, обов'язково включати у себе овочі, фрукти, білки, а також достатню кількість рідини. До речі, між імунітетом дорослої людини та дитини є різниця, і полягає вона в тому, що юний організм ще не ознайомлений з тією кількістю вірусів і бактерій, з якою вже мала справу доросла людина.
Це нормально, коли дитина знайомиться з вірусами і бактеріями. Так, в неї буде температура, нежить, кашель, біль у горлі, але її імунна система запам'ятає цей вірус і в подальшому, коли дитина знову познайомиться з цим вірусом, то вона вже не захворіє з такою яскравою клінічною симптоматикою, а буде пробігати більш латентно або взагалі без ніяких ознак. Також обов'язково ми щеплюємо дітей саме в дитячому віці.
Лікарі відповідають і на актуальні питання щодо рівнів імунітету та сезонних захворювань на грип та ГРВІ.
Хворіти сезонними вірусними респіраторними захворюваннями Це норма. Рівнів високий, низький чи середній в імунній системі немає. Є людина, яка народилася здоровою, і в неї є здоровий, міцний імунітет. Є люди, або це вроджений імунодефіцит, або набутий імунодефіцит, ми знаємо, це ВІЛ та СПІД.
У разі захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції перша і найважливіша порада – це звернутися до свого сімейного лікаря і не займатися самолікуванням, зазначила фахівець. Всесвіт разом з усіма галактиками, зорями, планетами та іншими астрономічними об'єктами досі лишається відкритою книгою таємниць. Людину завжди вабило зоряне небо. З розвитком сучасних технологій і можливостей знань про космос стає все більше. Від науковців для усіх бажаючих при-відкривають завісу космічної таємниці планетарії. У березні відзначається Міжнародний день цих установ, у яких можна побачити реалістичні картини Всесвіту. В Одеському планетарії побували наші кореспонденти.
Від океанського дна на Землі до далеких планет у космосі. Наш Всесвіт видовищний, багатогранний і захопливий. Все те, що людина не може охопити неозброєним оком у звичайному житті, можна побачити в планетаріях. Їх більше 4000 по всій планеті, на всіх континентах. Мюнхен, Нью-Йорк, Нагоя, Гельсінки можуть похизуватися найбільш великими та видовищними планетаріями.
Последние десятилетия стали развиваться цифровые планетарии. Вот они как бы дополнили и в какой-то степени постепенно заменяют вот те старинные оптомеханические устройства показа звездного неба, потому что они могут показывать вам динамики окружающий нас мир, это объемные фильмы, это какие-то модели Вселенной.
Цифровий проєктор має наразі і Одеський планетарій, а починає відлік своєї історії з 1952 року.
Но мы с вами находимся сейчас на центральной площадке Одесской астрономической обсерватории, где сейчас располагается наш цифровой планетарий. И надо сказать, что история его здесь появления оказалась очень захватывающей и интересной, просто потому, что когда-то отсюда планетарий Одесский и начинался. Здесь, в здании бывшей первой обсерватории любителей астрономии, где они когда-то наблюдали звездное небо, сюда приходил Глушко, он был среди любителей астрономии, а после войны в куполе того же павильона расположился первый планетарий.
Непростий шлях Одеського планетарію. З 1963-го впродовж 30 років знаходився у приміщенні Пантелеймонівської церкви. Однак у 1993-му таємничим чином зникають всі експонати, і планетарій треба було створювати фактично з нуля. На сучасному рівні це вдалося втілити в життя тільки у 2019 році, коли на території Одеської обсерваторії починає свою роботу цифровий планетарій, який відкриває нові можливості огляду видовищ Всесвіту.
Можно показать звездное небо любых эпох и времен.
Показать на нем положение планет и так далее. Можно показать фильмы, которые сегодня иллюстрируют современное представление об окружающей нас Вселенной, например, о темной материи, есть такой фантом Вселенной, рассказы о планетах, о Солнце. То есть у нас есть такие возможности по всем направлениям проиллюстрировать то, что мы стараемся донести нашему зрителю, показать, что такое представляет собой современная астрономия и в целом картина всей Вселенной. Вселенная удивительна, многообразна и неожиданна. Об этом ее увидеть можно, вообще говоря, только в планетарии.
Одеський планетарій має купол діаметром у 7,5 метрів, що дозволяє побачити масштабність і неосяжність космосу та по-справжньому відчути себе його невід'ємною частиною. Вчені мріють, що колись, певно вже за мирних часів, Одеса матиме 20-метровий купол, що дозволить стати на один рівень з планетаріями світового масштабу. А зараз побачити Всесвіт можна щосуботи. Найближча дата – 16 березня, коли відбудеться цікавий захід, присвячений видатному вченому Альберту Ейнштейну. Людині, яка говорила про чорні діри у космосі, про розширення простору, яка досліджувала все це теоретично, а існування чого, власне, і підтвердили спостереження за допомогою сучасних телескопів в обсерваторіях і планетаріях.
Поліцейські затримали чоловіка, який вбив власника квартири в Одесі та втік до Києва. Злочин стався в одному з багатоповерхових будинків на вулиці Бреуса. До поліції звернулися знайомі одесита, які були занепокоєні тим, що він зник і не відповідає на телефонні дзвінки. Правоохоронці знайшли його тіло у власній квартирі. Чоловік помер внаслідок множинних ножових поранень. З'ясувалося, що одесит здавав кімнату у своїй квартирі приїжджому. Того фатального дня між чоловіками виник конфлікт, і орендар завдав власнику житла більше 20 ножових поранень, а потім поїхав до столиці.
Встановлено та затримано громадянина, підозрюваного у умисному вбивстві свого орендодавця. Подія сталася у квартирі одесита в одній з багатоповерхівок Хаджибеївського району міста Одеси. Зловмисник завдав множинних ударів ножем потерпілому в груди та спину, і той від отриманих травм помер. Правопорушник втік з місця подій, але ми протягом години встановили особу і затримали його в місті Києві.
Фігуранта затримали і помістили у СІЗО. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі судитимуть жінку, яка передавала ворогу координати місць дислокації особового складу та техніки ЗСУ. Під час обшуків у її квартирі знайшли мобільний телефон із доказами співпраці з російськими спецслужбами. У прес-службі облпрокуратури повідомили, їй загрожує довічне ув'язнення.
Серед переданої інформації колаборантки були дані про розташування підрозділів сил тероборони та морської піхоти в окремих адмінбудівлях на території Одеського регіону. Також встановлено, що агентка надавала інформацію про результати атак та здійснювала розвідку поблизу військових об'єктів в Одесі та Чорноморську. Наразі обвинувачена перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі облпрокуратури. Сьогодні культурні заходи є не лише можливістю цікаво та з користю провести свій час. Наразі для українців це справжні ліки від втоми та емоційного вигоряння. Наші кореспонденти запитали у жителів Одеси, як вони морально перезавантажуються та що допомагає їм триматися у важкі часи.
Театри, кіно, музеї та книги. Культура не лише збагачує нашу душу, а ще й лікує її у найскрутніші моменти життя. Особливо сьогодні, коли під час повномасштабної війни кожен потребує моральної підтримки, вважають мешканці Одеси.
Конечно, во время войны это необходимо, потому что сосредоточиться только на негативе – это вредно и для здоровья, и для поддержания какого-то внутреннего настроения, это необходимо. И, конечно, молодцы ребята, которые на книжки во время страшных самых таких обстрелов устраивали всякие такие мероприятия, открытые музеи. Это замечательно.
Хотелось бы, чтобы более моральные вещи шли в театрах, чтобы был пример для молодежи. Ну и для нашего поколения тоже хочется что-то для души, душевное.
Але насолодитися виставою у театрі або прем'єрою в кіно часто не дозволяють зовнішні чинники, такі як сигнали повітряної тривоги, кажуть жителі міста.
Я с удовольствием бы посещала бы театры, ну, театр я вообще очень люблю, но, ну, первое, это, конечно, нехватка времени, а второе, ну, меня смущает то, что, ну, опять-таки, вот во время тревоги ты не сможешь вот до конца досмотреть это, ну, не те уже ощущения, ну, к сожалению. Как правило, это вечернее время, сами знаете, по Одессе у нас вечернее время не всегда <laughs> благополучное в данный момент.
На жаль, зараз ні, бо, власне, ми намагаємося десь такі скупчення, місця, де багато людей, якісь такі заходи зараз, ну, говорять, краще не відвідувати, <laughs> тому що це може бути небезпечно. Тому ми так більше на відкритих якихось. Але ж це всі під Богом.
Опитані городяни наголошують, наші діти – це наше сьогодення і наше майбутнє. Тому, аби змінити світ на краще, в першу чергу необхідно робити внесок в розвиток маленьких українців, навіть сьогодні, у важкі воєнні часи.
Вне зависимости от того, какая ситуация в стране, развивать детей необходимо. Безусловно, это очень важно, потому что война-то будет не все время, а хочется верить, что дети вырастут и будут жить в мирное время, поэтому для их развития это необходимо. И в театр водить, и в музей, и на выставки, и это очень, очень необходимо.
Мы ходили на развивашки, вот сейчас мы будем, вот думаем по поводу там дальнейшего вот, там, или садика, или еще что-то. Но театр вот мы вот Буквально вот хотим, чтобы она уже научилась уже видеть, что происходит на сцене. <laughs>
Спорт, різні заходи, які проводять для дітей. Ось таким чином. Спілкування максимально.
Особенно вот мальчики, их нужно к спорту приучать, потому что это, ну, как ребенка приучишь, так он и будет потом жить. То есть спортивные занятия, они дают много. Вот моя тетя, она ей сейчас уже за 70, она занималась гимнастикой, она до сих пор делает физкультуру. То есть это навсегда остается. Ну а для девочек, естественно, какие-то рукоделие какое-то. Вот моя дочка занималась макраме, она может все что-нибудь сплести и с удовольствием этим заниматься.
Мешканці Одеси кажуть, саме завдяки спілкуванню зі своїми дітьми їм вдається триматися на плаву, відволікатися від негативних новин та направляти всю свою увагу на енергію маленьким дітлахам.
Научились жить маленькими радостями, даже мы маленькие. С детьми общаемся, ну, благодаря детям, конечно, потому что, ну, с ними не будешь обсуждать политические темы.
Бо це дуже важливо і для дітей, і для нас, бо ми поряд з ними відволікаємось також і якось налаштовуємось на <laughs> перспективу, що ми готуємо підростаюче покоління.
Але багато хто продовжує займатися саморозвитком, дізнаватися щось нове, а також вчаться бачити світло навіть у найтемніші часи.
Я, например, вот сейчас начала вязать. Вот я когда-то там, бабушка еще меня научила вязать носки там какие-то, ну, небольшие изделия там всякие. Ну, что-то в интернете учусь, да, рукоделием занимаюсь. Так что всегда можно что-то найти. Фильмы смотрю.
Гуляем, несмотря даже на воздушную тревогу, туман, гуляем, встречаемся с друзьями, иногда посещаем какие-то концерты. Отвлекаемся, потому что, ну, невозможно сосредоточиться на этом, можно было бы просто сойти.
Вот та ворона нас знает. Вот та ворона нас знает.
<laughs> Ждет, когда мы ей дадим что-то покушать.
Обратите внимание. Да. Позитив.
Позитив.
Для нас позитив. Для нее это меркантильное, а для нас это позитив, понимаете?
<laughs>
В Одеській національній опері відбулася прем'єра концертного проєкту «Власне Ukrainian Project. Нескорені та непереможні». 4 століття української музики на одній сцені зазвучали в неперевершеному виконанні солістів театру, його оркестру і хору. Мелодія Бортнянського, Лисенка, Лятошинського, Цісик, Вакарчука, які створили відомий світу бренд «Українська музика», панували в залі. На репетиції нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з постановниками і виконавцями проєкту.
Музикознавці ще до виходу прем'єри Одеського національного академічного театру опери та балету під назвою «Власне Ukrainian Project. Нескорені та непереможні» назвали цей проєкт хрестоматією української музики. Авторам вдалося на великій сцені поєднати 4 століття життя України, протягом яких народжувалась, становилася особиста непересічна національна музика.
Чотири сторіччя української музики від Бортнянського до Вакарчука. Це такий собі символічний екскурс в музичну історію нашої країни. Я навіть більше скажу, що це історія України крізь її музичний контекст.
Бортнянський, Крижанівський, Леонтович, Ніщинський, Адамцевич, Лисенко, Гулак-Артамовський, Цісик, Лятошинський, Данькевич, Вакарчук і інші, хто склав скарбницю нашої музики. Їхні художньо-звукові образи вирували у великій залі Одеської опери.
Показати розвиток музики, яка була раніше, як вона змінювалась, як вона перетворювалась, як вона оркеструвалась, мислення, яке було раніше, як музична фраза строїлась і зараз до современних композиторів.
Автори прагнуть до того, аби глядачі, поринувши у відому світові українську музику, перевідкрили для себе власну країну і надихнулися її великим творчим надбанням, старовинним і сучасним, народним і класичним. У проєкті задіяні Владислав Горай, Дмитро Павлюк, Юлія Терещук, Марина Наймитенко, Віталій Білий та інші провідні виконавці Одеської опери.
Я виконую, як на мій погляд, на мій басовий смак, одну з найкрасивіших арій не тільки в українському репертуарі, а взагалі світовому. Це арія велика, її називають арія розповідь, а є велика арія Кривоноса з опери Данькевича «Богдан Хмельницький», наш одеський композитор.
В поході на базарі шмат хліба ми ділили, одна нас бурка гріла, з одного кубка пили.
Вишуканим зібранням найкращого став концерт-колекція золотих музичних українських хітів, якими світ заслуховується вже декілька століть. Доповнений найвідомішими композиціями нашого часу, проєкт також увібрав літературну складову, і глядачі могли почути, у яких історичних реаліях народжувалася та чи інша мелодія.
У виконанні оркестру і хористів, а також дитячого хору «Перлини Одеси» в проєкт Одеської опери «Власне Ukrainian Project. Нескорені та непереможні» була вплетена і одеська сторінка музичної творчості. Кожен з виконавців намагався від щирого серця передати власне відчуття музики рідної країни.
Народилась у палатах, щоб на світі красуватись. І тепер я всім на диво, чорноока, чорнобрива.
Перша постановка опери «Наталка Полтавка» з оркестровкою Миколи Лисенка відбулася саме в Одесі у 1889 році. І далі цитата відомого видання. В Одесі люблять новинки, але все ж у неділю на стару Наталку Полтавку прийшло подивитися дуже багато народу. Театр був майже повний, писав «Одеський вісник».
Одеса дала світові Аркаса, Ніщинського, вони тут народилися, жили, творили, Данькевича, безліч чимало. Дуже-дуже багато було написано саме тут. І навіть духовний гімн «Реве та стогне Дніпро широкий» був написаний і створений в Одесі.
Новий проєкт Одеської національної опери присвячений до 210-ї річниці з дня народження Кобзаря. Але в новому концертному форматі на сцені звучать вірші і пісні також наших сучасників.
В концерті шлягер «Я піду в далекі гори», перекладений на симфонічний оркестр і квартет чоловічий. От. І, звичайно, мабуть, пісня, яка стала якимось символом спротиву нашого проти агресії російської, це «Я не здамся без бою» Святослава Вакарчука.
Коли я чекала свого виходу, будучи на репетиції, я розумію, що в мене прокидається гордість за те, що у нас такий багатий якби є запас тієї музики, того надзвичайно величезного такого духу.
Художня керівниця проєкту Надія Бабіч, диригент Володимир Врублевський, авторка Тетяна Подерська, хормейстер Валерій Регрут – усі доклали зусиль для того, аби у проєкті «Власне» кожен глядач почув радість і сльози, терпіння і волю. І не тільки почув зі сцени, а й відчув в серці, як своє, справжнє, власне.
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.